І я дуже рада, що взагалі ви всі сьогодні є тут. І сьогодні, і вчора, і сьогодні були дуже активні енергійні дні. І сьогодні дуже багато інформації. Головне всю цю інформацію для себе запам'ятати, привести і почати застосовувати. Я та людина, яка все застосовує. З усіх заходів я завжди щось беру і застосовую в себе на практиці. Я хочу сказати, що працюю вже 11 років активно, і це колосальний досвід, це багато роботи. І івенти мені, взагалі я прийшла на офлайн роботу. І мені подобалося саме спілкування один з одним вживу. Потім ми перейшли в онлайн, але офлайн для нас всі ці 11 років завжди було це 50 на 50. В нас був офіс не один, в нас є б'юті-центр. Я відвідувала всі конференції, з кожної конференції брала для себе якісь інсайти і використовую. Я відвідувала в своєму місті і не тільки в своєму місті дуже багато різних бранчів, заходів, івентів для того, щоб бачити, що потрібно людям, для того, щоб використовувати в себе на практиці. Ну, це все мені дало дуже велику надивленість, і ми почали проводити дуже класні заходи. І у нас це фотографії з наших заходів. Мало того, що ми багато відвідали, але ми вже десятки класних, крутих івентів, заходів провели. Найбільша кількість людей на нашому івенті була 100 людей. І чому? Чому івенти? Тому що тут дівоча аудиторія. У нас цільова аудиторія в моїй команді все ж таки це жінки, дівчата, гарні, яскраві, дівочі ком'юніті. І через івенти ми саме таких дівчат і запрошуємо. На івенти приходять дівчата, які вже цікавляться чим-то новим, да? Цікавляться дівочим ком'юніті. І через такі івенти ми відкриваємо потенціал в дівчатах. Моя ціль проводити івенти – це збільшення спільноти Oriflame. Дуже хочеться, щоб в нашій компанії, в нашій команді було ще більше гарних, красивих, успішних, яскравих дівчат, реалізованих, потенційних. І через такі івенти в нас це виходить робити. Ми проводили різні івенти, але сьогодні буде більш про парфумовані вечірки. Про парфумовані вечірки ми почали чути від компанії. Коли компанія проводить запуски або нам дає якісь презентації, і ми почули: парфумована вечірка. У нас є, ми з ключовими партнерами, ну відразу, треба буде проводити, треба буде проводити. І Перша наша парфумована вечірка це зібрала 20 учасниць. І наскільки було задоволення дівчат, а ще більше наше задоволення, коли ми побачили дівчат, які, ну, були дуже щасливі на цій вечірці. І я трішечки зараз покажу відео. Як воно у нас? Ось. А звуку нема? А, ну вони тут. Це наші такі три самі, самі масштабні були вечірки. Вони були в різних місцях. Одна була в кафе-ресторані, друга була на офісі, третя була на вулиці. І ми використовуємо все те, що говорить компанія. І оцей контент, ну, компанія про це також говорила. І як ми їх організовуємо? Так. Як ми організовуємо? Ну, ми з вами лідери, і ми вміємо організовувати. Ну, просто потрібно трішечки інформації взяти і почати її застосовувати. Звісно, саме перше, це організовується з ключовими партнерами. Хто хоче зростати, хто хоче збільшувати спільноту, будь ласка, підключайтеся і будемо разом організовувати. Багато організаційних моментів. Одна людина, якщо це просто додому подружок запросити, то це можна. Але якщо ми говоримо більш про масштабні, то потрібно підключати ключову команду, тому що одному це важко. Ну, ми тут говоримо про легко, <laughs> про реально. Далі використовуємо також форму для реєстрації. Ми завжди запрошуємо на наші івенти фотографа, відеографа для того, щоб залишився матеріал, яким потім знову ж таки рекрутувати, виставляти в онлайн наші соцмережі, для того, щоб інші люди бачили. Ми пропонуємо також різні тематики. І зараз я буду більш детально про це розказувати. Плануємо. От тільки десь щось в нас по графіку проходять такі наші івенти. Кожні два каталоги ми вибрали один і той час, це друга субота каталогу, і один і той же час у нас з 13 до 17. Ми вибрали такий час, коли, ну, більшості наших партнерів і наших клієнтів це зручно. Придумаємо відразу план, що буде на цій зустрічі. Ми запрошуємо незалежних експертів. Наприклад, у нас було також з квітами пов'язано, у нас було з зачісками пов'язані такі вечірочки. І ми запрошуємо експерта, він також виступає зі своєю темою, і ми її вплітаємо також в нашу парфумовану вечірку, щоб було це більш різноманітно, наповнено. І таким чином той експерт, який не є в Oriflame, який не є нашим ключовим партнером, він також, як сказати, вовлікається. Далі я сказала вже фотографи, відеографи.
Обов'язково, може, десь щось, декорації якісь придумуємо. Далі, це дуже хочу сказати, промо. Дуже важлива, от тут просто показано, що ми в формі реєстрації там пишемо, але далі хочу сказати про промо. Промо ми робимо за 3 тижні. Як тільки відомо, ми відразу скидаємо, робимо картинку для соцмереж, для чатів наших різних і пишемо текст. Ми готово відразу скидаємо, і наші партнери також можуть це все розповсюджувати. Так само, як сказала Наташа, <laughs> ну, там, через день, через два ми нагадуємо і в телеграм-каналах, і на соцсторіночках. Робимо в інстаграмі, робимо співавторство для того, щоб більше охопити аудиторію, для того, щоб більше людей нас побачило. Також розігруємо в інстаграмі, розігруємо квиточок безкоштовний під постом для того, щоб більше людей поділилося цим постом і більше людей побачили. Ми з того часу, як почали збирати такі вечірочки, створили чат в Телеграмі, і зараз у нас в цьому чаті вже там 103 учасника. Це дівчата, там є багато, які є в Oriflame, але є дуже багато різних клієнтів і також експертів, і постійні наші промо вони бачать, слідкують. Можливо, на одну вечірку вони не прийшли, але вони приходять на іншу вечірку. Ну і, звісно, додаю про те, що індивідуальне запрошення – це в пріоритеті, тому що люди можуть не побачити, вони бачать це промо, вони бачать цей пост, вони бачать цю публікацію, наприклад, в телеграм-каналі, але вони не розуміють, що це для неї. І тому, коли ми пишемо «Приходь до мене на вечірку, приходь до мене на вечірку, ти давно не була, заходь», і тоді ця людина вже відчуває, що це дійсно для неї. І також, а може ще мені водичку, пожалуйста? Отут. Ще також ми збираємо після кожної вечірочки, ми збираємо відгуки, тому що коли є в чаті дівчата, які не прийшли сьогодні, в них вдалися там якісь там свої, я вибачаюсь, хвилююсь. Я від радості і гордості, що я це роблю. Відгуки. Ми збираємо відгуки, коли ми в чаті, там, де є 100 учасників, а, наприклад, було тільки 20. Дівчата, які були, отак описують захід. Тоді дівчата, які там ще не були, вони приймають рішення, що я завтра, я на наступну вечірку обов'язково буду. І вони вже чекають наших наступних запрошень.
Так, йдемо далі. І регулярні, я вже сказала. Також, які наші такі фішечки, да? Це дрес-код обов'язково. І ви бачите, які гармонійні, класні фотографії в нас виходять. Ми також тематику підбираємо, різні, цікаві і прості. Ми не видумуємо там якогось там дрес-кодів, які важко підібрати. Ми робимо так, щоб це було людям зручно і могла людина мати це, наприклад, в своєму гардеробі. Незалежні експерти, я сказала, ми завжди використовуємо презентації від компанії. На кожній вечірці ми беремо Надіни, ну, від компанії всі презентації і показуємо факти. Для нас також було дуже цінно почути і побачити дівчат, які вони знають, що вони знали, що є Oriflame і аромати, але вони не мали такої повної інформації про ці аромати. І в них, можливо, не так багато ще було ароматів, але через наші вечірки у них вже трішечки більше наших ароматів. Обов'язково додаємо на наші вечірочки це бокальчик ігристого, якісь смаколики, і місце може бути будь-яке. У нас, я вже сказала, і на офісі проводили, і в кафе проводили, і в готельних номерах проводили, і на вулиці проводили. І так, про фішечки я сказала, але всіх однозначно цікавлять дії, які потрібно робити. Є. Як гадаєте, які дії? Тут буде три.
Підготувати, запросити і провести.
Розпочати.
Визначитись днем, місцем.
В принципі, ви всі правильно говорите. Перша дія, якщо ви ще не проводили і не відвідували, то перша дія – це відвідувати. Це прийти подивитися, прийти послухати і побачити, як це відбувається. Друга дія – це запрошувати. Я на всі заходи від компанії я ніколи не приходила сама. Взагалі, я постійно когось з собою беру. І я так і партнерів вчу. Не потрібно приходити самому. Ти можеш перший раз прийти сам, а далі ти повинна приходити чи повинен приходити постійно з ким-то. Тобі, якщо ти сама це бачиш, ти просто дізнаєшся інформацію. Але якщо ти вже прийшов з кимось, вже дізнається інформацію твоя людина, і ця людина може включитися, стати твоїм партнером і досягатимуться цілі набагато краще.
І продовжувати. Продовжувати. Тут також дуже хочу зупинитися, продовжувати. Не боятися, що хтось не прийде, або не боятися, що буде мало людей, або не вийшло, наприклад, один раз, то я не буду й далі. Перший наш захід, який ми збиралися провести з Маріною, він не відбувся, бо ніхто не прийшов. Ну, звісно, у нас був такий осадочок. Ну, не прийшов, ти не прийшов, навіть ключові партнери не прийшли. Ми просто вдвох і ми відмінили. На другий захід прийшло дві людини. Це при тому, що нас знають, у нас є партнери, але ми тільки розпочали такі от, такого плану тематичні вечірки, і не було ще ажіотажу, не було такої більше реклами, можливо, ми неправильно ще там промо пізно робили. І просто потім, коли ми почали продовжувати робити це системно, то ви бачите, я розказала і показала, скільки в нас є яких заходів. І для того, для чого ми це робимо? Для того, щоб у нас були, звісно, результати. В результаті, що в нас виходить? Наша спільнота збільшується. У нас з'являються нові учасники, але з цих вечірок у нас з'являються нові партнери. Ну, тут все. І я хочу сказати, саме головне з цих івентів, вечірок, заходів – це 80% залученість, 80% конверсія і 80% лояльність. Такого результату в онлайні, наприклад, через СМС чужій людині ще не можна отримати. Але коли ви приймете рішення зустрічатися вживу з людьми, і коли вони від вас протестують той аромат, від вас почують емоцію про той аромат, то залученість буде 80%. В нашій команді <laughs> 80% залученість. Я хочу сказати, зараз тут присутні, який вплив івенти дають на результати в нас в команді. Зараз тут присутні у нас дуже багато менеджерів, які прийшли саме через такі івенти. Хоменко Лариса. Ви можете просто піднятися на своїх місцях. Хоменко Лариса, Черниш Альона. Можна постояти. Стоїмо. Волошина Ауріка, Сінка Ангеліна, Арнаут Таня, Нестеренко Віталіна, Васильєва Олена, Шевела Катя, Абросимова Таня. Це саме ті партнери, які через івенти дожималися, дозрівали, і зараз вони практично всі вперше на цій конференції. Аплодисменти вам! І уже там оце скрінчик уже нових партнерів, які вже будуть на верховині. І оце вже нові партнери, які каталог 2 після вечірок роблять звання 12%. Ну і кваліфіковуються на верховину. Нам цей метод подобається, тому що це не просто про парфум, а це шлях через аромати в бізнес. І на цьому моя презентація закінчується.